Всім привіт! Сьогодні ось займаюся, проливаю розсаду кальцієвою селітрою. Це вже друге підживлення виходить, тому що по листику я вже давала підживлення тринадцять сорок тринадцять і усій полуниці давала, і та, що в мене на буграх, і розсаді. Вчора ми почали проливати бугри. Нарешті у нас е, трішки розтали труби, хоча ще сніг он є, ще лежить койде, але вже дає змогу нам полити е, теплиці. Тож сьогодні закінчимо проливати теплиці і буду давати в корінь теж кальцієву селітру ось цій полуниці, яка росте на буграх. Це буде перше підживлення в корінь. По листу ж я вже давала тринадцять сорок тринадцять, так як і ось цій полунички, яка росте у мене в касетах і в стаканчиках. І, да, і е, вчора я забула сказати, е, хто захоче набор, такий, як я вчора показувала. Показую сьогодні ще раз цей набір, який мені вчора приїхав. Ось такий набір, два літри отакого добрива, актофіт, ось такий антистресант, фітоспорин, бізар і ось такий укорінювач. Коштує оцей набір шістсот п'ятдесят гривень. Якщо ж ви укажете у замовленні промокод, вам буде знижка сто гривень. І е, цей набір буде коштувати вам п'ятсот п'ятдесят гривень. До того ж, ось додається інструкція по кожному препарату, як його приміняти, скільки і для чого. Буде за промокодом знижка на сто гривень. Такий набор коштує шістсот п'ятдесят гривень. За промокодом вже буде п'ятсот п'ятдесят гривень. О, такий набір, як я показувала. Тож, хто хоче, переходьте за посиланням, указуйте промокод і буде вам знижка. І отримуйте задоволення. Так, і також ще я напишу номер телефону Юрія Гнатенко, хто хоче замовити малину в нього, то телефон я напишу, коли буду монтувати відео, я обов'язково напишу його телефон. Так, за ціну, за все домовлюйтеся з ним, тому що це його малина.
Що я хотіла сказати по розсаді? Це, звичайно, наболівша тема, кожен чекає розсаду. Я її зараз підживлюю, вже вона оброблена від шкідників, від хвороб. У нас іде потепління, тільки на вулиці не буде вже мінусів і буде хороша погода, безвітряна, без такого палючого сонця. Ну, навіть і сонце як буде, я все одно буду виносити і буду накривати її агроволокном, якщо буде сонце. Якщо ж не буде сонця, значить я буду просто виносити. Нехай рослинки привикають уже на вулиці, щоб потім могли поїхати вони до вас, додому, на вашу ділянку, і буде вона вже ваша. Тож, будьте всі на зв'язку. Я буду зв'язуватися із кожним. У мене вже є деякий список, список, який люди вже пооплачували. Ті, звичайно, отримають першими, все буде по черзі. Затримувати чергу будуть тільки ті люди, які вовремя не оплачують. Хто ж, кому ж рано, я їх буду пропускати, але там уже що залишиться. Нікому я не буду залишати до квітня, тому що ну, немає і змоги, і за нею треба догляд, і кожного дня полити. Ось іде у нас потепління, буде тепло, коли вона на вулиці стоятиме, то висихатиме кожного дня. І кожного дня приходиться, прийдеться її поливати, щоб вона не засохла, звичайно. Ну і закінчую останню теплицю. Я маю на увазі проливати кальцієвою селітрою розсаду. Так, і зараз покажу вам, в якому ж стані ось Сондра. Ось Сондра. У нас уже майже готова квітнуть. Не вистачає тільки сонечка. Тож скоро сонечко виясниться. І я думаю, ось оця теплиця, де є у нас друге накриття, вона, я думаю, розквітне першою. Ось лізуть квітконоси вже. Вже все під верхом. Тож сьогодні скільки встигну, підживлю її кальцієву селітрою. Тут у нас вже пролито, залишилось дві теплиці пролить.
І будемо робити перше підживлення в корінь. Слідуюче буде фосфорне, якраз йде потепління, буде тепленько, і фосфор буде засвоюватися. Зараз ще прохолоднувато. Для кальцієвої селітри треба температуру ґрунту вісім градусів. Так як у нас на вулиці ще лежить сніг, і сьогодні був невеличкий мінус вночі, то тут, звичайно, тут, звичайно, ніякого мінусу не було. Тут плюс, і тут нагріваються за день оці бугри, і вночі віддають тепло. Тож тут у нас тепло. Навіть коли були сильні морози, то тут у нас ось в цій теплиці не замерзало, тому що тут двойне накриття, навіть подекуди тройне, тому що тут ще ось де розсада стояла, тут ще вкриті три бугри оці агроволокном. То, звичайно, воно теж захищало полуничку від холоду. Далі буде, як я й говорила, фосфорний у ґрунт, а по листику буде даватися антистресант і плюс мікроелементи. Мікроелементи там, де є цинк. Тому що на цьому етапі, на початку, рослинкам обов'язково потрібен цинк. Ну і кальцій, звичайно, теж. Ось, ось нестача кальцію. Це ще осіннє. Окрема подяка за ідею з осміями. Будемо робити їм гнізда і приваблювати їх на свою ділянку. Я в них трішки розібралася, дійсно класна штука. Тож працюємо потрішку далі. Зранку, поки трішки підморози, обрізаю дерева. Ну, а потім, коли тут нагрівається, працюю у теплицях. Роблю підживлення, полив і так далі. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.